А вони приватизували. У приватну власність.
Я вже його розтягував, я оттягував, що вони
Тут людей дерева вже посадив.
Да, ну воно тут теж.
Дорога до річки.
Приватизована.
Е, так вони все приватизували оце.
Вона приватизована, ця дорога.
О- Основна дорога була тут, до річки. Вона її перекрила, люди поїхали сюдою, так?
По її території.
Е, а тепер вона знову перекриває, не пускає. Це е, називається як? <laughs> Літати треба чи що?
Треба, блядь,
Тим більше, що ці землі всі приватизовані всупереч законодавства. Це заплавні луки. Ну, подивіться, що за о, цього.
то там завжди вода, болото стояло, блядь.
Так, правильно, ну їм же влада дала, вже скільки років е, ми вирішуємо це питання, не вирішує ні селищна рада, ні прокуратура. І сьогодні е, шахиня, шахрайка знову перекрила доступ до річки.
Я ж кажу, я розтяг.
А запевняли. Запевняла, що все нададуть, все
Що робити цим людям, що тут живуть коло річки?
відстоять, ін, е, відстоять інтерес.
Що робити? Там на суд подають, тут перекривають, тут погрожують, стріляють, тут погрожують стріляниною, там на суд подають, що ми топчемо траву.
Стріляють, да?
Який у нас положення вихід, оце оці вулиці, скажіть. Який він?
А органи, а органи, які повинні це вирішити, тянуть, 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 да.
Треба визивати поліцію. І щоб вони, да, щоб рішили, хай органи, хай до органів звертаються, кого визивати? Органи визивати. А? То вчора я балакав із тим, із Богдановим.
Що з ним балак?
А він балакав з нами одне, а з нею балакає друге.
О, це точно.
Оце, що, що в нас виходить, те, що у нас дві.
Вони о, на словах.
Та ж ось сюдою, як піднімається, йде повністю вода. Тут ще ж не можна нічого будувати, не можна нічого робити. Оця, оце їхня земля, аж туди ото пішла, а це вже та, що до сільсовета сходить.
Як, хто, яка їхня? Яка їхня, не можу поняти.
Ну, Липовен, Липовенчика, що Едварда це, а далі Липовенчика, що продала на Мироновку.
Оце ми зараз стоїмо на цій землі?
А це, Лип- а це Липовенка Едварда. Оце.